Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мій обід. Зняла на відео, як я роблю ось такі соковиті котлетка. Думаю, вони вам сподобаються обов'язково. Готуються вони досить швидко, зараз самі все побачите. Тут у мене триста п'ятдесят грам фаршу. До фаршу додаємо сіль за смаком, одне яйце, перець і натираємо одну невеличку цибулину на дрібну терку. Також додаємо два зубчики часнику. До цих котлеток додаю також трішки моркви. Щоб котлета були соковиті всередині, додаю приблизно п'ятдесят мілілітрів води. І також останній інгредієнт – це паніровочні сухарі – дві столові ложки. А тепер перемішуємо все до однорідності. Змочивши руки водою, формуємо котлетка і викладаємо на розігріту сковорідку. Смажимо котлета по дві хвилини з кожного боку. Обсмаживши котлетка, вони всередині виходять трішки сироваті. Тоді викладаємо їх у каструльку із товстим дном, додаємо трішки масла і трішки води. Тоді тушкуємо на маленькому вогні під кришкою приблизно хвилин сім-вісім. Котлетка за цим рецептом виходять дуже соковиті. Раджу вам спробувати приготувати за цим рецептом. Вони обов'язково сподобаються вам і вашій сім'ї.
Поставте лайк та підпишіться на канал. І поділіться рецептом з другом. Дякую, що додивились відео до кінця. На цьому буду з вами прощатись. Бажаю вам гарного та мирного дня!